Вітаю! Сьогодні я пропоную вам цікавий розклад, який називається «Я тут зараз». Давайте зупинимося на декілька хвилин і не будемо думати, якими ми будемо в майбутньому, і не будемо перейматися, якими ми були в минулому. А давайте подивимося, якими ви є зараз. І так, цей розклад буде на метафоричних картах. Я підготувала колоду, жіночу ресурсну колоду «Джерело жіночої сили». І ми розглянемо три питання з цього розкладу. От перед тим, як я почну, нагадую, що метафоричні карти – це не ворожіння, це робота з нашою підсвідомістю. Карти не мають стандартних трактовок, кожен на картах бачить щось своє. І так, починаємо. І перше питання – це що зараз у вас потребує уваги в вашому житті, в вашому стані. І ось така цікава карта. Які асоціації у вас виникають, про що ця карта вам говорить, які метафори, що для вас зараз важливо, що потребує вашої уваги. Наступна карта – це ваші сильні сторони. Тягнемо карту, зараз хвилиночку. Ось така карта. Як ви вважаєте, які у вас є зараз сильні сторони, що дає вам життєву опору і допомагає рухатися вперед? І остання третя карта – це що у вас є, але ще не проявилося, ви ще про це не знаєте. І ось така у нас карта, теж уважно на неї подивіться, як ви вважаєте, про що вона вам говорить, який у вас є потенціал. І давайте ще раз переглянемо всі три карти. Перша карта. Що зараз у вас в вашому житті потребує уваги, що вас турбує. Друга карта – це ваші сильні сторони, ваша опора, що допомагає вам рухатися вперед. І це ті якості, які у вас є, але ви ще про них не знаєте, які ще не проявилися. Сподіваюсь, вам розклад сподобався. Пишіть в коментарях, які підказки ви отримали від карт. Також ви можете замовити індивідуальний розклад у мене. А також ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал. Я для вас підготувала ще багато цікавого. А на сьогодні все. До побачення. Пока!